Це просто найтоповіше блогерське світло, яке потрібно всім. Щоб ви розуміли, в кімнаті зараз взагалі немає світла, лише одна лампа. І погляньте, що буде, коли я взагалі її вимкну. Просто <laughs> неймовірна темрява. А зараз я, я просто в шоці, тому що це найкраще світло. Вау, боже, я так його давно чекала. В ньому є аж дванадцять кольорів. Це світло шторка, воно ось так закривається та ось так відкривається. Ну тут все регулюється, я думаю, тут зрозуміло. Також от сюди вставляються акумулятори. Вони не йдуть в комплекті, їх потрібно купувати окремо. Зараз я його вимкну, ви просто погляньте, яка темрява. І я його вмикаю. Воно освітлює просто абсолютно всю кімнату.
А зараз я ним підсвічую фон, і ви погляньте, яка красива картинка одразу виходить.
Закріплю
Закріплюю я його на ось таку спеціальну стійку.
я
Її висота аж двісті десять сантиметрів. Але вона універсальна і підходить навіть для телефону.
Але
Якщо ви хочете використовувати це світло без розетки, то ось так виглядають акумулятори та батарейки до них.
якщо
Все дуже легко та просто.
Потім в мене є ось такий кишеньковий варіант. Погляньте на цю кайфушу. До та після. І вона малесенька. Та класно те, що вона магнітиться до вашого чохлу на телефоні. Якщо у вас нема такого чохла, то є ось така штучка, яку ви просто кріпите до чохлу, і вона магнітом працює. Дуже круто, коли ви створюєте контент, ви швидко ось так прикріпили на телефон і нічого не потрібно ніде закручувати. Але тут є ось така штучка, ви просто її вставляєте і кріпите будь-куди. Або прикручуєте до штативу, або ось так кріпите на ноутбук, на телефон. І просто погляньте, як це класно виглядає. Його можна зробити менше та набагато інтенсивніше.
Я це все брала на iPAG Простір, там дуже приємні ціни та великий вибір.